Сьогодні і завтра ми розглянемо ключові вимоги GMP до асептичного процесу. Вони є усі у нас тут на слайдах, але ми не будемо дуже-дуже детально ознайомлюватися з ними, тому що, щоб не втратити багато часу, але у вас вони залишаться. Ми просто зробимо акцент на деяких ключових якби, ну, нових чи оновлених так вимог, да, чи уточнень. Ось. Також розглянемо, получається, де аспекти асептичного виробництва описані, в яких хто займається їхньою деталізацією, да, професійна асоціація, хто PDA. Окремо там ще по аналізу ризиків в рамках моніторингу тут включено Біофорум. Я просто покажу, як вони підходять. Ну, це також дуже важливий аспект, можна його використати і загалом при аналізу ризиків асептичного процесу. Також як впливають різні схеми організації виробництва на забезпечення стерильності загалом і загалом, в тому числі на підхід до аналізу ризиків. Дуже коротко про належні та невідповідні асептичні практики, тому що там багато аспектів можна ну, якби розробляти, деталізувати. Так, насправді це якби на верхньому рівні, так, ці практики будемо проходити. Так, і далі вже безпосередньо до аналізу ризиків, там окремо якби розглянемо методології, якби, які основані на процесах з низьким, середнім та високим ризиком, або пов'язані з різними ступенями автоматизації, і більш детальні підходи аналізу ризиків, комбінований метод і методи двох відомих експертів Екерс і Агалоко, які вони вдосконалювали, получається, ну і вже десь, це вже десь майже більше як 15 років назад воно вже все якби фіналізувалось, получається, але на наших теренах ці методи, я дивлюсь, що все рівно вони ще не дуже відомі, але вони дуже специфічні під асептичний процес. Отже, якщо ми говоримо про загалом про додаток 1, так, ключові принципи GMP до виробництва стерильних лікарських засобів, так, має бути наявна фармацевтична система якості, так, яка в тому числі гармонізована з ICH Q10, і яке забезпечує ефективний контроль усіх видів діяльності, таким чином зменшується забруднення продуктів. Такий от перший ключовий принцип. Другий – саме управління ризиками для якості, це має бути основою для керування всіми процесами, обладнання, інфраструктурою, виробничою діяльністю і відповідно до принципів підходу до ризику виявлення, наукової оцінки та контролю потенційних ризиків для якості. Це так як прямим текстом воно прописано в настанові, безпосередньо в додатку 1. І стратегія контролю контамінації, як один із цих ключових принципів, описується, ну, контролю, або ми можемо говорити так, тому що тут дуже такий вузький термін, це мова не йде про те, як контролювати, наприклад, чи є забруднення на місці, чи ні. Тобто, як, наприклад, відбір проб і проведення контролю, чи поверхня забруднення, чи щось має, чи продукт сам забруднений. Ні, це більш стосується до аспектів управління, тобто це питання, як налаштувати, получиться, і управляти усією діяльністю з виробництва таким чином, щоб забезпечувати, получається, власне, на виході продукт, який буде відповідати всім вимогам щодо трьох, якби, трьох окремих, якби, таких аспектів. Це там мікробіологія, ендотоксини, там пірогени і частинки. Це три типи забруднень, з якими, якби, на які має бути направлена стратегія контролю контамінації. Це саме так воно і прописано в додатку 1. Окремо по управлінню ризиками для якості, так, воно має застосовуватися як для управління процесами, обладнання, приміщення, виробничої діяльності.